Розбираємо безперебійники PowMR у нас на столі і Victron Energy Multi Plus.
Ага.
Розпаковка.
Так, а ну. Ого, так, це. Це ти розкажеш, що.
Ну, зараз ми це ще розберемо.
Це по типу така штука, коли зникає світло, від акумулятора все працює, да?
Да.
Угу. Ну.
Це 24 вольта по АКБ, 3 кВт.
3 кВт, да? А це?
Це 48 по АКБ і, ну, теж можна сказати, 3 кВт, 2,4.
Ага, я поняв.
3 кВт.
Так. Це по типу 300 доларів, а це і майже 1000 доларів.
Майже 1000.
І в чому різниця, да? Принципова буде, ну.
Тудиш.
А, ну вже видно, що тут якась є такий бублік якийсь, що це?
Баламбух.
А ну.
Так, дивіться, значить, пройдемося по архітектурі. Вона трошки відрізняється, але плюс-мінус, ну, якась схожість є.
Ага.
Тобто у нас тут заход батарейок.
Ага.
Акум зайшов сюди, пішов на польові транзистори.
Ага.
Бачите, тут, на то, тут.
Ага.
Воно не чорні.
Ага.
Це плюс, це мінус. Потім далі по цепочці преобразовується вже в 220 і на вихід. І в зворотньому порядку з входу на КБ.
Я понял. Ну, це принцип дії, да?
Ну, принцип дії. Тут точно так же. Ну, плюс-мінус. От ми бачимо шини, вон польові транзистори, от, от, те ж саме.
Ага.
Вони вже йдуть на тор, на тороїдальний трансформатор.
Я понял. Ага.
Тобто, значить, PowMR, чого він так дешево коштує?
І він, до речі, важить 5 кілограм, да?
Так, 5 кг це 19. Тому що, давайте розбиратися, чого?
Ага.
Тому що це, ну я не знаю, інститут економії.
Ага.
Інститут економії. Ну, дивіться, тут виконує повишаючий трансформатор, виконує дійство з 48 вольт на 220.
А тут?
Тут бачите, от трансформатор, є кондьор, і, ну, самі зрівнюйте, що дорожче?
Тобто надінь
Що дорожче, такий трансформатор і такий кондьорчик за 3 копійки, чи тор. Оцей тор ми питались знайти, він приблизно на eBay коштував десь $350, одна ця штука.
один тільки. Угу.
Тобто, а це он на радіоринок поїхали, купили.
Угу.
Далі, що ще? Бачимо тут кондьори, це кондьори на АКБшки і, я так поняв, на модулі вони тут.
Угу.
Да.
Сонячні модулі.
Тут теж кондьори є, вони отам от, під оцією металевою кришечкою.
Угу. Угу.
От, що можна сказати? Дивимось по качеству зборки.
Клемнички покажи. Покажи клемнички. Дивіться, які.
А і скільки входів різних, якихось виходів, да?
Ну, тут стандартно. Фаза 0, фаза 0, земля.
Угу. А тут?
Тут, ну, дивіться, який клемничок. Скільки такий клемничок коштує?
Це на юності десь 2,50 може.
Ну от реально, він такий реально 2,50 може коштувати. І дивіться, вони ще, ну це ж, мабуть, заводська зборка, вони, щоб не паритися, вони закупають 5 штук, але, ну, 5 вольт, а да, бо він просто не задіяний, тому що земля у них отут кріпиться.
Один не задіяний. Ага, я понял.
Тобто їм було впадло тут іще якийсь проводочок провести, щоб кинути десь на землю його.
Угу. Ну, економія ж має бути економною.
Конечно. Вот. Якщо тут, де у нас отверточка? Клемнички сразу інтегровані там в платку, вони зразу туди пішли. Тут така от історія з проводочками, це стандартна історія. Дивимось проводочки.
У нас, якщо що, ще є хвилинка поговорить.
Да.
Давай, да.
Витягуємо, сейчас все разберемся, покажем. Ну, так.
Ага, якийсь мідно-лужений, типу, без гільзи, без нічого.
Без гільзи, ну, типу олова якісь капнули, типу, і от вам і наконечник.
Угу. Я понял.
То вони сильно не парились. Тобто один, напевно, якийсь чоловік, котрий паяє плату, зразу припаяв і Лінь Суньхао.
Китаєць. Лінь Суньхао якийсь, да? Ну добре, а якщо так от подитожити, от є 3 кВт, є 3 кВт, є за 300 доларів, є за косарь баксів. Що б ти вибрав?
Ну, це вам же вирішувати по своєму бюджету. Звісно б я вибрав оцей.
Угу.
Тому що в наших реаліях української мережі може произойти все, що угодно. І що, по-вашому, в першу чергу одібне? Оце чи оце?
Ну, понятно.
Ну, вам вирішувати. Тобто, ну і вам дякую.
Ну, дякую за огляд вам.
На зв'язочку.